Неповноцінне харчування томатів порушить їх розвиток і знизить врожайність, тому необхідно забезпечити достатнє надходження корисних речовин. У цьому допоможуть 3 ефективні підгодівлі. Настій кропиви. Після внесення цього добрива томати починають активно рости, швидше зацвітають, а якщо використовувати настій для дорослих культур, то в їх плодах будуть накопичуватися прості вуглеводи, це зробить томати солодкими на смак. Також настій кропиви застосовується для профілактики фітофтори. Добриво можна використовувати для поливу під корінь і оприскування. Поживні речовини, проникаючи в тканини рослин, збільшують синтез хлорофілу, а також насичують їх мінералами, які коріння поглинають з ґрунту. Крім мінералів, в кропиві містяться вітаміни, органічні кислоти, таніни, фітонциди. Всі ці речовини благотворно впливають на зростання і розвиток городньої культури, її продуктивність і смакові якості плодів. Для отримання настою необхідно нарвати піввідра кропиви, залити 10 л теплої води, наполягати протягом доби, відфільтрувати і оприскати кущі томатів. Процедуру проводити 2 рази на місяць. Зелене добриво вносять під корінь і оприскують рослини. Позакореневе підживлення усуває нестачу азоту і калію, вважається більш ефективною, ніж добриво, що вноситься в ґрунт. Проводити її необхідно раз в 2-3 тижні. Для приготування кошти потрібно підготувати емальовану бочку, заповнити її на 1-3 свіжозірваної дрібно нарубаної травою, залити водою, але не доверху, так як рідина в процесі бродіння піднімається, накрити і поставити на сонце. Для цього підійдуть будь-які бур'яни, ромашка, кропива, лопух, пижмо, листя хрону, додати 1 ч. Л меду або старого варення на 1 л води, залити бочку до країв водою. Раз на добу вміст бочки необхідно перемішувати. Через 10-15 днів добриво буде готове. Для підгодівлі знадобиться 1 л настою і 10 л води. Поливати рослину під корінь раз в 2-3 тижні. Настій коров'яку. Коров'як – органічне добриво, яке використовують для підвищення врожайності помідорів. Його користь полягає в наступному: насичення ґрунту гумусом, поліпшення аерації ґрунту, збільшення зав'язі томатів, прискорення росту рослин, зниження кислотності ґрунту. Щоб приготувати настій коров'яку, необхідно відро місткістю 10, свіжий коров'ячий гній, вода. Змішати гній з водою в пропорції 1:5, ретельно перемішати і накрити кришкою. Наполягати склад 7-10 днів, раз на добу суміш потрібно перемішувати до однорідного стану. Через тиждень настій змінить колір і стане світліше, якщо на поверхні з'явилися бульбашки. Це говорить про те, що добриво готове. Перед застосуванням розбавити водою в пропорції 2:1. Лити розчин потрібно строго під корінь, щоб не опалити листя, 0,5 на одну рослину.